Я вас вітаю на кухні. Сьогодні я готую смачний оригінальний обід із запеченими котлетами. Котлети непрості, котлети асорті. Такий обід будуть всі їсти з задоволенням, навіть ті, хто не любить овочів, тому що овочі ми тут приховали в котлетах. Для котлет я взяла пів кіло фаршу, у мене асорті фарш можна взяти будь-який, який ви любите. Також ще взяла дві картоплини, одна більша, друга менша. Також ще у мене отут пів цибулини, молода цибулина, половинку відрізала, половинку буду використовувати. Також молодий кабачок, трошки потертий, тому я його почищу для красоти. І також отакий шматок капусти. Капуста молода. Це також бюджетний варіант, тому що таких котлет буде в нас чималенько. Смак цих котлет залежить від того, як ми будемо подрібнювати овочі. Кабачок я натираю на отаку дрібну тертушку. Зазвичай ми на ній натираємо моркву. Натертий кабачок підсолюю, перемішую і відставляю на декілька хвилин, нехай постоїть, пустить сік. Тепер кабачок ретельно віджимаю від соку. Далі капусту буду натирати на крупну тертушку. Капусту підсолюю, перемішую і відставляю. Нехай вона постоїть і трошки обм'якне. Дві картоплини і пів цибулини я покришила на зручніші шматочки. І тепер перекручую цибулю і картоплю на м'ясорубку. Дехто перетирає картоплю на тертушку, але я так не люблю. Мені здається, що котлети потім з такою картоплею чимсь нагадують деруни. А мені хочеться, щоб був смак котлет. Якщо вам це не принципово, можна потерти картоплю і цибулю на тертушку. До капусти додаю фарш, а також перемелену цибулю із картоплею і потертий віджатий кабачок. Капусту і картоплю з цибулею я не віджимала від соку. Мені здається, що так котлети будуть соковитіші. До фаршу додаю за смаком чорного меленого перцю і все перемішую.
Тепер підсолюю фарш, але пам'ятаю, що капусту і кабачок я вже підсолювала, тому пробую на смак і підсолюю за своїм смаком. І знов все ретельно перемішую. А також фарш відбиваю. Із підготовленого фаршу формую котлети. Котлети роблю продовгуватої форми, досить таки крупні. Котлети сформувала, в мене вийшло 13 отаких крупних красивих котлет. Котлети буду запікати в духовці, але перед цим 4 крупних картоплини почистила, помила і нарізаю такими тоненькими пластинками. До подрібненої картоплі додала чайну ложку сухого часнику, пів чайної ложки меленого чорного перцю, а також чайну ложку солі. Також до картоплі ще додаю 2 столові ложки соняшникової рафінованої олії і все ретельно перемішую. Форму для випікання вистеляю фольгою і зверху на фольгу викладаю підготовлену картоплю. Зверху на картоплю додаю 3 лаврових листочки. Листочки подрібнюю пополам, а також зверху на картоплю буду викладувати котлети. Також в форму з картоплею котлетами додаю трохи води, мілілітрів 200. Форму накриваю фольгою і відправляю в розігріту до 180 градусів духовку на півгодини. Півгодини пройшло, достаю форму з картоплею котлетами і додаю грам 20 вершкового масла, а також буду додавати іще кріп і зелену цибулю. Фольгою більш форму не накриваю, відправляю в духовку ще хвилин на 20, нехай трошки котлетки підрум'яняться зверху. Пройшло 20 хвилин, достаю котлетки і тепер будемо смакувати.
Все приготувалося. Картопля м'якенька. А як же це ароматно! Порадуйте себе і своїх рідних та близьких. Ось вихідні приготуйте таку страву. Це буде дуже смачно і просто. Дуже смачно. Смакота. Котлетки ніжні, дивіться які. І не розвалюються, і без яєць. Ніжні, соковиті і дуже смачні. Всім смачного! Дякую, що були разом зі мною. Дякую за ваші підписки, за ваші коментарі. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові та щасливі!